Торгова марка «Олас» виконує новорічні бажання. Представники мережі заправок вирішили долучитися до благородної акції телеканалу «Ритм. Благодійні серця» і подарувати Клеванському військовому госпіталю необхідне приладдя.
На звернення Андрія Івановича Бурачика, керівника госпіталя, ми вирішили на Новий рік зробити таку допомогу і дати те, що вони просили, таких 10 кулерів з водою для того, щоб розмістити і в новому корпусі, і в цьому фізіотерапевтичному корпусі.
Відтепер пацієнти госпіталю зможуть безперешкодно і в будь-який час випити склянку води, адже такі кулери будуть розміщені на кожному поверсі госпіталю.
10 комплектів теж там в чотириповерховий корпус, терапевтичний корпус, ну, буде там на кожному етажі. От, хірургічний корпус, на кожному теж, кардіологічний корпус і у нас.
То, щоб пацієнти цього госпіталя могли, ну, пити воду, і це якраз необхідно, і це близьке до стандартів того, як це буває в європейських клініках, як за кордоном, що всюди є вода, що людина може пити. От така невелика допомога від нашої торгової мережі, мережі справних станцій «Олас».
І хоча ця допомога поки що невеличка, але, за словами Віталія Першогуби, торгова марка «Олас» і надалі планує допомагати військовому госпіталю і відвідувати героїв АТО. Адже розуміють, наскільки їм потрібна не лише турбота і матеріальна допомога, але й звичайна увага. Зоряна Жильчук, Іван Комар у ритмі подій.